Дві насінини. Восени у родючому ґрунті одна побіч одної лежали дві насінини. Перша насінина сказала: «Я хочу рости. Хочу сягнути глибоко в землю корінням, хочу випустити на поверхню молоденькі пагінці, хочу розвивати ніжні бруньки, немов прапорці, що звіщають прихід весни. Хочу відчути сонячне тепло і благодать ранкової роси на своїх пелюстках». І так вона й розвивалася. Друга насінина сказала: «Що за доля мене спіткала? Я боюся. Коли моє коріння проникне у землю, що знайду в підземному мороці? Коли пробиватимусь крізь твердий шар землі до гори, пораню свої ніжні пагінці. Відкрию бруньки, а якийсь слимачисько підбереться до них і з'їсть. Розкрию пуп'янки, а якась дитина вирве мене із землі. Ні, ліпше зачекати, коли буде безпечніше». І чекала. На початку весни курка порпалася в землі у пошуках поживи. Знайшла насінину і з'їла. Зрозуміло, що треба прийняти ризик життя і збагнути, що з часом ми є голубами, а часом статуями.
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою, а якщо й послужать на щось інше, тим краще.